Небо, поможи, дай мани небесної наготувати помираючих. Саде, створи диво, плоду дай помираючим. Місяцю, сили дай помираючим. Земле, жита дай, гречки дай, проса дай, не в липні, а у весняну пору дай. Господи, чи ти осліп від горя і людських гріхів? Сину Божий, Ісусе Христе, Спасителю наш, порятуй від голодної смерті народ мій, у якого дика саранча забрала все до зернини. Ти ж умів двома рибинами і п'ятьма хлібинами наготувати п'ять тисяч. Створи диво, нагодуй, порятуй, Богородице, Матір наша небесна. Куди ж ви всі відійшли? Чого ж залишили мою землю і нарід мій на поталу червоних дияволів? Чи ж не бачите криниці повної українських сліз? Чи ж не бачите, що то не Україна вже, а велетенська могила?